Привіт! У нас сьогодні тема, котру я ніколи не розглядала на своєму каналі. Так якось повелося, що ми все про стосунки любовні, так, романтичні, про все це розмову ведемо. А тут мені підказала одна з глядачок тему про дружбу, зокрема про подругу. І я думаю, що для багатьох з вас ця тема вона актуальна, адже жіноча дружба має свою специфіку. І досить часто людина, котра вважається подругою, близькою людиною, котрій довіряєте, і якраз і несе негаразди в ваше життя. І, на жаль, при своїй роботі, коли робиш чистки, то ноги, як правило, ростуть якраз з дуже близького оточення, майже рідного, так? Тобто людина найближча, котра вхожа в ваш дім, в ваше поле, постійно з вами спілкується. І там, як вовк в овечій шкурі. Це таке частенько буває. Ось це ми зараз і будемо дивитися. Та з іншого боку, і навіть буває така дружба, що людина стає ріднішою, ніж власна сім'я, так, як рідніші, ніж кровні родичі. Це круто, коли люди от сходяться настільки енергетично і стають ближчими, от, ніж сестри рідні, і дійсно підтримують одна одну. Будемо сподіватися, що у вас так саме. Якщо ні, то будемо шукати проблеми. Будемо дивитися, як їх вирішувати. Сьогодні будемо дивитися якраз подругу, чи є вона такою, якою, доброю чи ні. Адже справжня подруга ніколи вона не заздрить. Вона може лише радіти щиро за ваші успіхи, що у вас все добре, правда ж? Давайте дивитися наше основне питання. Почнемо відразу з відповіді. Чи заздрить вона вам? От уявіть образ вашої подруги, котру хочете подивитися, і спитайте її подумки, або навіть пошепки. Чи заздриш ти мені? Давайте подивимося. Я би не сказала, що вона вам заздрить. Її більше цікавить тема кохання. Що у вас з кавалерами, ваше особисте життя якось в цілому. І, можливо, ви з нею спілкуєтесь тому, що обидві влаштовуєте власне особисте життя.
І разом якось воно так веселіше, не так страшно. Тобто тут є ось така ось спільна тема між вами, а так, щоб якісь інші інтереси пересікалися, ну, у вас мало спільного взагалі. То якщо одна з вас там чи обидві влаштують особисте життя, пошуки закінчаться, так? І, по суті, і дружба між вами також завершиться. Бо більш от щось ще спільне обговорювати, ну, якось такого немає. Ви прекрасно можете жити одна без одної. При цьому вона щиро за вас порадіє, якщо у вас буде добре все. Негативу від неї немає в вашу сторону. Зокрема, от заздрощів, так, про котрі ми зараз питаємо. Дорогу вона вам не переходить в чомусь і палки в колеса не встромляє. Давайте трошки її подивимося, більш так подробно. Угу. Десятка пентаклів. Ну, стабільна така людина, стабільна людина випадає у нас тут. Стабільна, позитивна. Ну і знову пентаклі, і тут вже королева в нас, да? Заздрощів тут ну ніяк немає. Це нормальна подруга, котра хоч і не дуже близька вам, не кармічна сестра, проте вона здатна щиро вас підтримати, якщо буде в цьому якась необхідність. От на неї можна розраховувати. Ділити вам з нею нічого. Якщо у вас там якісь підозри були там в чомусь на неї, то по цьому розкладу я цього не бачу. Вони пусті, ваші підозри. Можливо, проблема чи ті самі ваші підозри мають просто якусь іншу природу. От проте явно причина не в цій людині. От карти падають позитивні, такі стабільні. З вашої сторони, і, до речі, от, особливої довіри до неї немає. От щось вас в ній тривожить. І тут я ось що можу сказати. Вона, хоча зі своєї сторони дійсно по-людськи до вас відноситься, так? В якому сенсі любить вас по-людськи. От може просто вона десь в словах буває не зовсім тактична, і вас десь зачіпати це може. Бо енергетика в неї міцна, активна, така пробивна, стабільна, вона може бути різкою, так продавлювати вас. Про те, щоб вам прям заздрила вона. Ви для себе, до речі, маєте такий момент. І він дуже важливий.
Інколи справжній недруг, котрий може бути поряд і діяти тихенько, от котрий дійсно заздрить, котрий дійсно чудить там з підкладами, крадниками, заздрить, так, і тому подібним, він відводить від себе підозри на людину, котра не має до цього стосунку. Це я вам говорю як практика. Спеціально, щоб не здогадувалися, хто саме негатив приносить, і ви могли спокійно, не підозрюючи цього недруга пускати і підпускати до себе. Там подарунки нашептані приймати, так, без зайвих підозр. Ви зрозумієте, що справжня магія, вона таємнича, вона не стерчить відкрито. Це таємне, дуже тонке мистецтво. Це стратегія маскування, заплутування слідів. І в дійсності все може виявитися не так, як насправді. Я обожнюю цей вислів Антуана де Сент-Екзюпері, котрий «Маленького принца» написав. Так? Тобто варто з іншого боку подивитися от на власне оточення, відійти від того, в чому себе там вже запевняли, переконали. Так? От єдине, що ви можете такого з негативного між вами моменту, і за чого ви можете посваритися, це якесь приміщення, і воно того такого адміністративного виду, чи що, казенний дом, так би мовити. Або ситуація, коли їй потрібне буде одне, а вам інше. І ви обидві будете праві відстоювати свої інтереси. Такий момент, коли одна на одну будете розраховувати, що та прийме інтереси подруги, так? Про це буде означати для кожної з вас поступитися власними інтересами. Ось такий момент між вами він може статися. Але це однозначно не про любовні якісь моменти, не про стосунки романтичні, де буде вона влазити в особисте, там, вводити когось, там, да, там, сварити, чи ви там. Це якийсь ось такий ось формальний момент, такий більш побутовий, матеріальний. І там не варто буде ображатися одна на одну, тому що, запам'ятайте, ви праві обидві, кожна по-своєму. І важливо буде не перетинати одна одній дорогу, от не сваритися. Цей момент якийсь, він побутовий, можливо, це якась нерухомість чи власність. Земля може, або сусідки, можливо, ви з нею там, да, і десь якийсь момент непорозуміння, і дільошки якісь виповзе, або буде такий момент, що хтось із вас захоче переїхати чи ще якусь нерухомість придбати. Якщо то вона буде, то не давайте їй порад, що там, що та як, де їй краще жити. Не нав'язуйте їй свою думку, навіть якщо ви вважаєте, що так буде краще для неї. Воно по факту для неї кращим не буде. Навпаки, результат вийде від цього негативний. І так само, дивіться, з її боку, якщо такий момент буде, і вам потрібно буде приймати подібне рішення, хай щось говорить, хай радить, але робіть по-своєму. Запам'ятайте, що радити вона буде не тому, що свідомо гірше хоче вам зробити, так, якось нашкодити, тому що заздрить, цього немає. А ситуація просто з її боку буде виглядати ось для вас наче краще, і вона буде це говорити. А результат, як воно потім все розкрутиться, так, він вийде не такий позитивний, як очікувалося. Спілкуйтеся по сфері особистого, про кавалерів, там, одна одну підтримуйте, жалійтеся, там, поплачтеся одна одній про там, невдачу, можливо. Там. Це можна і порадіти разом, то поки хай воно так і буде. В такому форматі дружба між вами, вона не те, що не корисна, а навпаки, вона енергетично добре підтримує вас обох. Але щоб далі ви з нею якось інших сфер торкалися, обговорювали, радилися, ну то краще не треба. Ви одна одну <laughs> в інших сферах, крім романтичної такої особистої, можете з пантелику збити. Особливо, що стосується нерухомості. Ні ви в такі її питання не влізаєте, ні вона щоб зі своїми думками та ідеями не влізала. От краще хай воно так буде. Знаєте, я тоді <laughs> ще так сказала, що вона може бути якась різка, так? Досить така пряма людина. Так і я вас, в принципі, такою відчуваю. Ви обидві такі дами з характерами. Що одна тихоня, а друга заводна така ні, то не про вас, не про вашу парочку. Ви такі обидві яскраві, активні і гучні досить. У мене в вухах зараз сміх двох жінок, і такий щирий, відкритий, відвертий. Тобто поприкалуватися ви з нею можете, так? Ось так, посміятися з кавалерів невдах, там, <laughs> і от відверто поржати з нею можна. І вам такі моменти обом вони приносять позитивні енергії і допомагають скинути негативні. Давайте ще її подивимося, якщо вже взялися дивитися вашу подругу. Давайте іще глянемо, що нам про неї ще карти скажуть.
Та нормальна вона людина, і подруга вона нормальна досить. Єдиний такий момент, ви якось одна на одну можете тиснути, продавлювати свою думку, нав'язувати, що вона вам, що ви їй, і при цьому ви обидві це робите для того, щоб допомогти. З найкращих міркувань. Наче підказати, як воно краще з вашого чи її точки зору. Наприклад, ти не повинна з ним жити, чи зустрічатися, чи спілкуватися. Чого ти це робиш, не роби цього. Тут не живи, там не працюй, кидай, тут працюй, туди не ходи, а нащо тобі це? Ви одна одній порушуєте кордони. Ви прям сперечаєтеся на цьому фоні, бо от щоб нав'язати своє, наче краще бачення ситуації. А вам обом потрібно частіше просто приймати вибір одна одної і підтримувати, не говорити, як зробити краще, а підтримати просто коли важко. Хай вона там натупила і неправильне рішення прийняла, і тепер від цього страждає. Ну, не засуджуйте, не добивайте, пожалійте, от підставте плече просто. І не треба при цьому муркотіти, я ж тобі говорила. Так? Бо люди, коли роблять свої помилки, ну то може для них так і треба, може вони так собі досвід набувають. Так чому не підтримати в навчанні? Так? Давайте поради от тоді, коли питають про них. І так само, якщо ви не просили висловлювати свою думку і не питали її про те, як краще і що робити, ігноруйте пораду. Особливо, якщо це стосується не романтичної сфери діяльності, зокрема, якщо щось стосується про власність, там, нерухомість. От мені це сьогодні в цьому розкладі прямо ж гуде, що це важливо зазначити саме про цю сферу. І когось, може, для когось, хто буде дивитися це відео, це для когось важливо. І ще хочу зазначити, що якщо станеться такий момент, коли вам потрібно буде жити разом, або ви подруги, тому що живете разом зараз в останні роки, ну це не рідкість, коли сім'ї, котрі тікали зі своїх домівок, от мають ютитися десь під одним дахом, так? То якщо у вас така ситуація, то разом краще не жити. Якщо ви як подруги і кудись поїхали відпочити, не беріть спільний номер чи не знімайте один дім, там, щоб заощадити, окремо. От наче все між вами непогано. Проте такий аспект Він якийсь напружений. Це стосовно нерухомості спільної території. За можливості краще уникати таких моментів, максимально сплигувати з теми і уникати її, якщо щось там в розмові розвертається до спільного перебування під одним дахом, а поїхали відпочинемо, знімемо там один дім цей, на дві сім'ї, там якось краще окремо. Це важливий для вас обох момент. А так людина вона хороша. Нормальна подруга не заздрить. І зла якогось наміру вам нашкодити, ну ніяк воно цього немає. Між вами є нюанси, котрі просто варто враховувати. Все. Між кожними людьми подібні нюанси якісь є, якісь там, ну, несостиковочки. Це не тільки про дружбу, і в коханні це також. Просто це варто знати і просто враховувати. Все, проблем тоді немає. А щодо підозр до неї, так? Чи заздрить вона вам? Ви ж неспроста оце відео почали дивитися. Я от трохи раніше говорила, що варто проаналізувати власне оточення. Зайвим для вас це точно не буде. І, ну, намагайтеся на своє оточення, на людей, котрі навколо вас, у вашому полі, так? Подивитися під іншим кутом. Всі уявлення та установки про кожного викиньте з голови і проаналізуйте з холодною головою, з логікою та аргументацією, хто є хто. Тому що підозри вони не просто так виникають. То сигнал енергетики вашої, котра відчуває якісь вібрації негативні. Але виходить, що чує дзвін та не бачить, де він, так? Тому зверніть на це, будь ласка, свою увагу. Так, дякую вам за перегляд. Гарного дня!